Книга вихід, глава 13. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи, Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед Ізраїлевих синів, серед людини, серед худоби. Для мене воно. І сказав Моїсей до народу: Пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту із дому рабства. Бо силою руки Господь вивів вас ізвідти, і не будете їсти квашеного. Ви виходите сьогодні у місяці, Авіві. І станеться, коли Господь уведе тебе до краю хана Анеянина, і амореянина, і хівеянина, і евусеянина, і що про нього присягнув був батькам твоїм. Щоб дати тобі край, який тече молоком та медом, то ти будеш служити ту службу того місяця. Сім день будеш їсти опріснуки, а дня сьомого свято для Господа. Опріснуки будуть їстися сім тих день, і не побачиться в тебе квашене, і не побачиться в тебе квашене в усім краї твоїм, і оповіси синові своєму того дня, говорячи. Це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту, і буде тобі це за знака на руці твоїй, і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту, і будеш додержуватися цієї постанови в означенім часі, її з року в рік. І станеться, коли введе тебе Господь до землі ханаянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе, самці для Господа. А кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою, а коли не викупиш. То зламай йому шию і кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли завтра запитає тебе Син твій, говорячи, що то, то відповіси йому, силою своєї руки вівів в нас Господь із Єгипту і з дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце. Щоб не відпустити нас, то Господь повбивав всіх перворідних в Єгипетському краї від перворідного людського аж до перворідного худоби. Тому то я приношу в жертву Господові все чоловічої статі, що розкриває утробу, а кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це зазнака на руці Твоїй. І за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі Филистимської, хоч була близька вона, бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну. І не вернувся до Єгипту, і повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря, і вийшли Ізраїлеві сини з Єгипетського краю, узброєні. А Мойсей забрав із собою кості Йосипа, бо присягою той закляв був Ізраїлевих синів, кажучи: Напевно, згадає Бог вас. І ви винесете з собою кості мої звідси. І вони рушили з Сукоту і розтаборилися в етам, на границі пустині. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав у день стовп. Хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу. Амінь.